Так, друзі, всім привіт! Сьогодні з вами знову на зв'язі ми. Така у нас чудова погода. Вносимо селітрочку під нашу пшеничку. Робимо подкормку сівалочкою. Такий вид у нас має пшеничка. Тут ми вже пройшли, тут ще ні. Ходимо по діагоналі. От, це вже після сівалочки, це ще до сівалочки. Така у нас пшеничка. Тут ось вид її до сівалочки. О. Така вона. На мою думку, непогана. Така в неї вже вторічка. Відбила вона. Дивіться. Містами до, наверное, вже десь по 4 сантиметра. Ну, 4 як 4, 3 точно є. Кущення в неї середнє. Скільки тут? Раз, два, три, чотири пагона. Тут 4, тут одиничка. От. Тут 5. Отака вона. Погода вообще сьогодні супер. Супер погода. О, хтось пале. Комусь нехуй що робити, та палять. Трошки поламалися ми. Зараз Льоня складе, чи вже склав, та й попрям. КамАЗик з удобренням стоїть, вносимо по 120 кг. Більше ми не можемо собі дозволити такої розкоші. Вона у нас суперова. Ми її брали по 35 500 на. Зараз вона через тиждень упала на 28 500. Зараз проїдемося з Льонею, оборот зробимо. Ой, блядь, уб'юсь на. Через тиждень упала на 28 500. Коротше, лоханувся я конкретно так з цією пшеничкою. На завтра вроді би показують неплохі осадки, там дощ на цілий день і цілу ніч. От, і ми спішимо. Зараз закончимо це поле. У нас озимих небагато. Зараз закончимо це і поїдемо на ячмінь. Хочемо допізна поработати, може вспіємо, щоб Внести, ну, повністю закрити тему з подкормкою. Отака ділюга. Вносимо через основні банки, через висівні апарати. Не стали заморачуватися туковими, засипали повні сівалки, в цю сівалку влазить тонна удобрення. От. Засипали повну сівалку і вносимо через основні. Та й така малята херня. Бачите, то містами є такі пляци якісь непонятні. Ну, мені кажеться, що це совка з осені, совка під'їла її трохи. Зараз вроді би не видно, що воно підсохало чи пропадало. А от з осені отакі, я не знаю, на камеру вам передається чи ні. От є отакі пляци. Якась вона тут слабша, бачите? От там, дивіться, ряд сразу тут переходить бомбезна така. А там пляц якоїсь слабоватий. Тут вообще чорний пар виходить після сівалки. Ой. Бачите, тут де вона слабенька така. Дивіться, вона на камеру даже видно. Де вона тут така. Ну, я думаю, що це совка її тут під'їла. Хоча я шукав, шукав з осені її, ну не знайшов я навіть совки. Та й тут такий пляц чорний після сівалки. Ну нічого. Вона вилізе, викарабкається. Не мішало б, звісно, і підмілити трохи, може підмілити її. Я думаю, що буде нормально. Хто там мені дзвонить? Я думаю, що буде нормально. От такі, друзі, у нас справи в нашому господарстві. Будемо надіятися і ждати дощ. Дощ, дощ, дощ.
Може, все-таки піде. Зараз дождемося трактора та поїдемо назад у ту сторону. Такий ролик не цей, ну. Думаю, що треба вам показати, як ми працюємо. Кстати, добрива вносимо обичною. Ну, як обично, вона не обична, вона вже модернізована СЗшка. Нікою не вносили. Не вносимо добрива. Та й так. Ні, ну, якщо б не було б там СЗшки, то, звісно, ми б нікою вносили. Тут нічого особо страшного немає. Ну, так як у нас є СЗшка, що ми будемо? Ми СЗшкою внесли. Та й такі малята справи. Дивіться, яка суха земля, яка пиль іде. Пиль іде, шурує капець. Влага ще є, звісно. Не геть сухо. А ну, от, Льоня, тормозни. Ми присядемо, бля. Льоня, подожди, мені ж не 15, ёб твою мать. Давай, поехали. От шалун, бля. Хоче, щоб я зуби вибив. А, друзі, тіктокери, а як прекрасно, а ви ще сидите вдома, ми вже на полі. Вечорами в тіктокі тільки сидимо, балакаємо. Ви мрієте про те, щоб вже вийти в поле, а ми вже в полі. Оцей весенній запах землі, земля пахне так. Класно так. А якщо ще піде дощик весною. Ой, весною. Завтра. О, дивіться, бачите? Воно видно на камеру. П'ятна. Подозрілі. Ну, побачимо, як воно. Вона нам виходить рідча. Ну, буде колос, як у мене голова. А, бля. Ні, щось. Ні. На сівалки скакати не інтересно.
А, красавчик наш. Тут пшеничка посіяна. Катруся наша українська. 80 штук на метр десь. 80-90 штук на метр десь, плюс-мінус. Сіялося. От, ну, вона мені, чесно скажу, ця катруся не особо подобається. В неї кущення слабовате. От, будемо в цьому году міняти її. Так просто з прошлого року осталося. Сімена ці я в прошлому році брав еліту, по-моєму, да? Я не пам'ятаю, чи еліту, чи перву продукцію. Ну, та й так уже цей рік посіяли її. А вже на наступний будемо брати щось друге. Поки ще не знаю, ще думаю, вибираю, прислухаюся, яку лучше взяти. Бо мені ця катруся не подобається. Та й так. Та й так, друзі. Кстати, от закрили влагу ми. Я не показував, відосик не знімав. От. Вологу закривали вже. Так, ну що, буду я крутити педалі, шурувати далі. А вам всього найкращого, миру. Саме головне на сьогоднішній день. І що? Сам погодних.